Ель Рояль – готель на межі двох штатів. Ви маєте можливість вибрати номер у Каліфорнії чи в Неваді.
Чому ви в Ель Рояль?
Ріц Карлтон був забитий.
Колись це місце пахнуло і процвітало. Старий Дін Мартін якось навіть оспівав його в пісні.
Дивно бачити тут священика, отче, вам тут не місце.
Рекламісти з тебе нікчемний, синку. <laughs> Ель Рояль священикам зась.
Від сценариста «Марсіянина» і режисера «Хижі в лісі».
This old heart of mine's been broke a thousand times. Each time you break away, I think you're gonna stay. Lonely nights that come, memories that flow, bringing you back again,
Стежиш за мною?
Я стежу за тим, за ким вони не кажуть.
wanting you
Хто вони?
Керівництво.
Maybe it's my mistake show
Може, відчиниш двері?
Ні, я цього не робитиму.
feel inside. Each day that passes by,
Треба забратися якнайдалі від нього.
Здоров.
coming on, going, 'cause I, I love you.
Погані часи в Ель Роялі.
Чи чув ти легенду про Дарта Плегаса Мудрого?
You ever hear
Ні. Він настільки опанував темну сторону, що навіть зумів врятувати дорогу йому людину від смерті. Чи можливо навчитися цій силі? Тільки не джедаю. Дуже небезпечно зводити їх разом. Хіба він не обраний? Мені наснився сон про тебе, подібний до тих, що я бачив про свою матір.
Обережнішими маємо ми бути, в майбутнє заглядаючи, Енакін.
Ти померла при родах.
Втрати страх до темної сторони веде.
Вони бачать твоє майбутнє і розуміють, що твою силу їм не контролювати. Я покінчу з цим раз і назавжди.
Роби те, що мусиш. Не вагайся, не виказуй милосердя.
Хлопчика тренував, якого ти не існує більше.
Він мені як брат. Я не зможу.
Ситів знищити повинні ми.
Ти був мені братом, Анакін! Я любив тебе!
Я стежив за тобою. Ти мусиш згадати.
Я когось там бачила. Це не людина.
Це відомий терорист. Він убив чотирьох учених.
Їх не просто убили, а проникли в їхній розум.
Він усюди і ніде.
Я знайду його і знищу.
Ти ніколи не згадуєш минуле.
Я мало пам'ятаю, лише фрагменти.
На вас напали. Ти помирала. Ми врятували тебе. Тепер ти рятуєш інших.
Усе, що тобі казали, брехня. У тебе була сім'я. Пригадуєш?
Хто ти така?
Ти прекрасна істота.
Чого ти хочеш від мене?
Вони не врятували твоє життя, а вкрали.
Скільки було переді мною?
У неї мав бути чистий мозок. Наказую ліквідувати.
Вони створили мене, але контролювати не здатні.
Одного дня ти розумієш, що вже не впевнений, хто хороший, а хто ні.
Ти федеральний агент, залучений до секретної програми.
Не для протоколу.
А що поганого ти робиш?
Проникнення зі зломом. Фізичний тиск. В моєму меню є майже все.
Вбивство?
Оцього якраз в списку немає.
Гейб, я тут думав, прийшов час зав'язати.
Ні, Тревіс, це не варіант.
Батько з мене так собі, але дозволь стати хоча б хорошим дідусем.
Наталі не потрібен такий родич, як ти.
Я писала про цю історію протягом року. Уряд Сполучених Штатів вбиває невинних осіб під виглядом захисту демократії.
За чиїми наказами?
Директора Еф Б Р. Скільки ще має вмерти, щоб ти розплющив очі?
Ти маєш зізнатися, Гейб.
Ти дещо плутаєш щодо наших стосунків. Ти моя зброя і працюєш на мене.
Годі вже.
Доведеться бути відданим, якщо хочеш нормального життя.
Моє скінчилось. Де моя родина? Якщо я дізнаюсь, що ти хоча б якось пов'язаний зі зникненням онучки, тобі знадобиться гвардія.
Тебе пришиють до кінця цього дня.
Все, що я робив, було для тебе.
Ти справді вистрілиш, Тревісе?
Не сумнівайся.
Дідусю, а ти хороший?
Мені би хотілося.
Мій замовник має для вас завдання. Все повинно виглядати як нещасний випадок. В цьому ви профі.
Я не вбиватиму їх.
Бішоп!
Я так давно шукав зустрічі з тобою.
У тебе всього тридцять шість годин, щоб виконати завдання. Інакше уб'ють мене.
Містер Адамс, порушника не видно.
Бо він сидить прямо переді мною, телепню.
Я усе своє життя інсценував смерті людей. А тебе врятую.
Can I testify?
Допоможу вам уникнути аварії.
Який план?
Ви маєте померти.
Не думав, що власна смерть може так бадьорити.
Вони не зупиняться.
Як і я.
Механік. Воскресіння.
Ви знаєте, хто ці повстанці?
Що кілька днів вони атакують.
Найбільше викрадення нафти в історії.
Загубився? Не до того прийшов.
Qu'est-ce qui se passe ici? Bonjour.
Знаєш французьку?
Тільки це.
Щасливий?
Щасливий.
Що, їдьмо?
Погнали.
Овен Падек заправляє всім для Юнікорп. Він взяв твоїх людей.
Це не особисте.
А у мене ідея.
Справді? Фантастика!
Пусти!
Це твоя суперідея?
А в тебе є краще? Магазин! Магазин! Лови!
А, серйозно?
Рушаймо.
Більше кардіо з понеділка.
Побіжиш?
Рушай!
Від самого народження доня стає для батька центром Всесвіту. Ти даруєш їй свою любов, ти надихаєш її, дивишся, як вона зростає сильною і впевненою жінкою. А одного дня бац, і вона знайомить тебе з коханням свого життя.
Клепать мене дишлом в сраку, кого я бачу! Атас!
Боже милий.
Пердець!
Він тримає себе в гарній формі.
Степка, пензлюйте сюди!
Просимо, просимо.
Уявляєш, її хлопець інтернетський квінтильйонер.
Бляха, який я радий, що ви до нас завітали.
Це п'ятнадцятирічне дитя і...
От лайно! То бляха казати не можна?
Лаерт не вміє підбирати слова, але хлопець він дуже класний.
Пам'ятаєш, як ми в джакузі кохались? Стеф розкрилась, мов квіточка. Ви б це бачили.
Я цього не мала би бачити, та відчуття наче побачила.
Від такого безпутника кожен батько завиє.
Мене аж крутить вас обійняти.
Гуляй.
Я не знаю, що в нього за комплекс. Я наче став таким правильним. У мене сюрприз. Та-да!
Це наша різдвяна листівка?
Це ж ви усі!
Написано веселих свят і все таке.
Написано веселих свят?
Так.
О, бляха! Чого ж мудило веселих свят набив? Це, здається, на все життя.
Цього року.
Нед, у святвечір я хочу попросити руки Стефані. І хочу, щоб ви нас благословили.
Ні.
Так, дайте мені пару днів, і я підкорю ваше серце. До ранку Різдва ви будете звати мене сином, а я вас татком.
Я в цьому дуже сумніваюсь.
А я ні трохи, татко.
Такого не буде.
Татку, чого ви?
Припини.
Що, татко?
Оце, припини негайно.
Що припинити, татко?
Доню, хіба мало хлопців навколо? Чого ж Лаерт?
Бо я з ним дуже щаслива.
Цей хлопець оплітає мацаками усіх членів нашої сім'ї. Під його згубним впливом твоя матір почала курити траву.
Ану давай.
Нашій доньці такий чоловік не потрібен. Я цьому кальмару всі щупальці пообриваю. Бум! Шакалака-лака!
Джеймс Франко, Брайан Кренстон.
Ви ж не скажете Стефані, що я проситиму її руки?
Це що, дрон?
Лаерт за нами стежить, доню.
Що?
Не лізь до мене, паскуда!
Ого, жирняк! Хто це падло?
Чому він?
Рай, він де?
У небі, де мирно і гарно.
Ти потрапиш туди?
Ні.
Чому?
Тільки добрі люди йдуть до раю.
Десять років тому штучний інтелект, створений для нашого захисту, підірвав у Лос-Анджелесі ядерну боєголовку. Відколи роботи стали загрозою, ми не припинимо полювати на них. Це битва за наше існування.
Ці кадри бояться, щоб туди ніхто не увірвався.
Або не вирвався.
Ми однакові, Рай не для нас. Бо ти не добрий, а я не людина.
Тобі вдалося знайти зброю?
Так, це дитина. Пристебнися. Що тобі треба від дитини?
Ми за крок від перемоги. Знищ її, або ми зникнемо як вид.
Вони йдуть по мене.